Вона хотіла гуляти вулицями, та тепер смажить курицю. Я її загнав у баню, потім у зал, а далі в ліжко по інструкції. Але у неї з тим вічні проблеми.
Соромиться чи що?
Я вже не можу.
Серце моє тліє. Коли ми зіграли весілля, я жарив твою подружку Марію та її матусю Каріну. А коли ми в бані були, я через стінку від тебе раком ставив близнючок Діану і Софійку. Вони такі схожі, як буряк і червона цибуля. На кухні ти прекрасна, при уборці ти чудова. Я такий чоловік, що не люблю недовгий фить-фить. Мені треба довго тривалий fuck-fuck. Ти ніби цнотлива діва, хоча тобі, бляха, 34.
Я хотів лише сина і дочку, але чим більше, тим краще.
Збудувати будинок, щоб нашого взяти участь найкращий татусь. Та схоже, такого не буде, бо ти занадто зачинена, бляха. Сьогодні ти, завтра Марія, післязавтра Софія. Я піду поблядую та зроблю собі малих чортенят, яких буду годувати твоїми стравами ще пак. Найсмачніші дині у Діанки. Ха-ха. Я приведу їх всіх на кухню до тебе, аби ти приготувала крабовий салат і тортик з чаєм. Та я сподіваюся, ти почуєш цю пісню, та щось у тобі зміниться. Я хочу свою дружину УЗИ 24 години, кожен день і кожну ніч, щоб у нас був у ліжку спіч, колись ти зламаєш йобані бетонні стіни.
Я тебе хочу змінити і над тобою схитрити.
Зроблю тебе хтивою і розкутою, аби не було більше цієї замкнутої суки. На кухні ти прекрасна, ще ти пак, при уборці ти чудова, заюшка, та у ліжку ти херова. Я такий чоловік, що не люблю недовгий фіть-фіть. Мені треба довго тривалий fuck-fuck. Ти ніби цнотлива діва, хоча тобі, бляха, 34.
Ну чому ти соромишся? Якщо змінишся, обіцяю тобі усі замки країни. Віддам тобі своє серце і не ходитиму на блядки. Я знаю, ти мене кохаєш і будеш слухняна.
На кухні ти прекрасна, при уборці ти чудова, та у ліжку ти херова.